Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев, Левенята. Ну що, настав ваш час для того, щоб дізнатися, що чекає вас у майбутньому. Я тут, ви тут, тож давайте починати. Але за цю інформацію ви, як завжди, маєте відкупитися, отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Перше, як завжди, ми дивимося на карту сигніфікатор. Що ж там такого цікавого? Ця карта, вона допомагає нам побачити, який буде березень для вас. Звичайно, хочеться мені, щоб у вас все було добре, тож давайте налаштуємося на позитив. Так, дивимося. М-м, на жаль, на жаль, не все так, як хотілося. Дев'ятка у нас випадає, дев'ятка мечів. Дуже важка карта, але мені здається, що все до цього йшло. А, хотілося б мені сказати з приводу цієї карти трошечки більше. І, звичайно, мені дуже шкода, що у вас випала ця карта, але ви повинні зрозуміти, що те, що з вами зараз відбувається, воно до того все йде. Тому що е, дуже багато сили, дуже багато енергії, дуже багато всього ви віддаєте, роздаєте, бо ви лев. Розумієте? Ви віддаєте, ви, ви, вам хочеться бути е, мега позитивними, вам хочеться бути е, мега, щоб вас всі любили. Я це прекрасно розумію. Але настає час, коли ви повністю себе виснажили. Зараз ви віддаєте абсолютно зі своїх ресурсів. Тому місяць дуже важкий в тому плані, що вам або доведеться надалі віддавати свої ресурси, довіддати, або все ж таки подумати дуже уважно і почати реагувати і діяти. Звичайно, для лева найголовніше зараз дія – це відпочинок. Вам потрібно багато відпочивати, менше спілкуватися з людьми, не дай Бог там за людей нічого не робити, бо ви ж такі любите, що, знаєте, на вас повісили і ви все побігли. Особливо це стосується жінок, бо вони жінки-леви, це ж просто тільки дай їм, оце нагрузили, діти, там батьки, чоловік, все, поїхала, помчала левиця, все там почалося е, вирішування всіх питань. Я вас дуже прошу. Я розумію, що ви дуже сильні, ви відчуваєте себе сильними, але березень місяць відкриє зовсім інші горизонти. Тому для того, щоб нам з вами зараз максимально себе реалізовувати і максимально рухатися далі по цьому року, взагалі до кінця дожити, вам потрібно березень місяць присвятити собі. Давайте подивимося, що у нас випадає на загальний гороскоп.
Зміни. Дуже серйозні зміни, причому по всіх фронтах, починаючи з роботи, закінчуючи, там, може навіть і зовнішністю. Бачите, ситуація дуже сильно змінилася у вас і в вашому житті. Тому хочу вам сказати про те, що зараз найкращий час для того, щоб змінюватися і змінювати себе. Вам треба трошечки ставати стервозніше в будь-якому питанні, і це стосується як і чоловіків, так і жінок. Ви дуже добрі. Хоча, знаєте, якщо, не дай Бог, вас якимось там чином роздраконити, чи там якимсь чином вас енергетично там підбити, то, звичайно, ви там дасте по голові тій людині. Але в більшості вас дуже-дуже маніпулятивно поглажуючи по, там, по, по, по затилку вашому, так, по потилиці, можна легко збити з пантелику. Тому, будь ласка, я розумію, що ваше его дуже любить, коли його хвалять, але зараз ви повинні почати розрізняти, де дійсно та людина, яка вам бажає щастя, а де людина, яка просто підсіла на вашу допомогу і вашу участь в цьому всьому ділі. Тому будьте дуже обережні. Ну, нічого нового, ну дивіться, ну десятка мечі, жезлів так випадає, розумієте? Тобто ви несете дуже часто на собі інші проблеми, і проблеми інших, точніше ось так. Хоча в цей місяць дуже класний, і імператриця навіть вам випадає. Це говорить про те, що будуть ресурси, будуть відновлення цих ресурсів, але ви ж повинні для цього щось зробити. Бо не може так бути, що це постійно ви будете в тому плані себе якимсь чином так реалізовувати. Пам'ятайте, що я та людина, яка е, бачить ваше майбутнє. Я знаю, що вам найкраще. Повірте мені. Просто зараз хочеться вам побажати, щоб ви максимально взяли себе в руки і почали щось з собою робити. Інакше будуть сильні енергетичні втрати, якщо вже не почалися. Далі у нас на черзі ваше кохання і родина. Що нас тут з вами чекає? До речі, якщо ви мали а, е, вогняні знаки, до речі, ви леви, якщо ви мали, не, точніше, не мали стосунків, то це ідеальний місяць для знайомства. Обновлення, а точніше обнулення. Бо обновлення – це коли ви мають, маєте щось, так? І просто купляєте щось нове, чи о, е, шукаєте щось нове, маючи щось. То обнулення – це знищення всього минулого І повністю зміна, кардинальна зміна взагалі вашого життя. Це стосується абсолютно всіх аспектів в принципі, але з приводу кохання, то тут якраз іде обнулення доволі стрімке. Е, якщо ви відчуваєте, що та людина, яка біля вас, більше не несе ніякого енергетичного фону для вас, а тільки забирає, ми цю людину викреслюємо з свого життя. Я розумію, що це легко мені взяти і сказати, викресліть когось з життя. Але повірте мені, якщо ви цього не зробите, будуть свої наслідки. Наслідки, які вам, повірте мені, не сподобаються. І потім ви згадаєте мої слова, які я зараз вам промовляю, що не треба себе енергетично знищувати, а треба знищувати всі ті подразники, які вам заважають рухатися подалі взагалі по вашій родині. А, будуть сварки, також бачу, що у деяких, причому доволі серйозні сварки. І це все пов'язано із бажанням вас бути чоловіками в сім'ї. Я не знаю, для чого це робиться. Я не знаю, чому леви так бажають бути там незалежними, бути такими сильними. Це дуже класно, насправді. Я дуже пишаюся тими людьми, які так себе поводять. Але пам'ятайте, що якщо ви своєму чоловікові не дасте бути чоловіком, то боюся, що у нас будуть серйозні, у вас, точніше, будуть серйозні проблеми. І ці серйозні проблеми, вони при, при, призведуть до того, що чоловік перестане вас сприймати як ніжну квітучу жіночку і почне шукати їх на стороні. Ви знаєте, про що я кажу. А якщо ж ви чоловік, то тут вам потрібно все ж таки вмикати своє левинне, оце внутрішній свій левиний стан. Я знаю прекрасно, що ви і без цього прекрасно знаєте, хто ви такий. Але все ж таки інколи лева може розслабити дуже активна жіноча підтримка. Що там прям так розслабить, що він просто стане такою тряпочкою. Тому щоб, ганчіркою, вибачте, тому щоб цього не було, леви, тримайте свою чоловічність при собі і не давайте нікому можливості її розслабити. Далі роботу і фінанси. Що чекає нас в цьому, цій сфері? Зараз дивимося просто зараз. Так, значить, по-перше, одразу попереджаю, ніяких кредитів. Раз. Ніяких, е, ніяких позик, ніяких контактів в плані об'єднання, ніяких партнерів, нічого з цього не можна взагалі в цьому місяці. Я розумію, що ну, ви там, може, вам важко може бути працювати, але якщо ви зараз плануєте пов'язати своє життя і свій бізнес з якимись партнерами, ні в якому цього випадку не робіть. Я не знаю, чи це дуже взагалі гарна ідея для вас, тому що лев – це один, завжди лідер. Якщо він почне пов'язувати своє життя, там, свій бізнес з кимось ще, він не зможе реалізовуватися до кінця, тому що ви ж повинні розуміти, що коли лев лідер, то лев він залишається лідером. А ви можете просто уявити, якщо там лев буде, там і овен, наприклад. Це ж взагалі несумісні речі. Тому дуже, будь ласка, уважно в цьому питанні. І, звичайно, будьте обережні з приводу того, що і де ви підписуєте, бо є ймовірність того, що вас просто-напросто обмануть. Причому це може бути від, іти від людей, які дуже близькі вам, які також, наприклад, можуть попастися на цей обман. Тому будьте дуже обережні і уважні. Далі контролюйте, будь ласка, свої емоційні фони, тому що саме емоції для лева а, дуже важливі. Якщо лев на, насичений емоційним фоном, якщо лев щасливий, то в нього і робота, і реалізація, все добре. Але це все ж таки пов'язано, скоріш за все, що це пов'язано в більшості з е, роботою і сім'єю. Якщо в сім'ї лев нещасливий, то і в роботі, на жаль, він не буде себе гарно реалізовувати. Тому, якщо ви дружина або чоловік лева, пам'ятайте, що вам обов'язково треба зробити комфортні умови для, для лева, тому що лев потребує, він, знаєте, він лев, але він маленький котик всередині, не дивлячись на те, який би грізним би він не здавався зовні. Тому пам'ятайте, дуже важливо підтримка ваша для лева, щоб лев, прокидаючись зранку, ішов з прекрасним настроєм додому, не додому на роботу, вибачте, а повертався з прекрасним бажанням повернутися додому. Бо якщо ви будете пилити лева, то пам'ятайте, що це ненадовго, я вам одразу кажу. Е, так, тому це дуже важливий аспект з приводу роботи. І також є така рекомендація піти вчитися чомусь новому. Тобто нові якісь можливості, нові якісь тренінги, нові якісь знання, вони призведуть до трансформації лева по роботі і дадуть йому гарну фінансову історію. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про кармічні якісь аспекти, то березень місяць дасть вам дуже багато позитивної роботи, ну, за які ви потім можете отримати дуже гарні фінансові надбавки.
Ну і останнє, що ми на сьогодні подивимося, це, звичайно, здоров'я левів на, в цьому місяці березні. Так, дивимося. Перше, будьте дуже обережні з препаратами, які ви приймаєте. Навіть якщо це просто елементарно якісь там препарати у вигляді вітамін, пам'ятайте, що вам потрібно провести е, якийсь аналіз цих вітамін, які ви приймаєте. Тобто, будьте дуже обережні з вітамінами будь-якими. І е, я дуже рекомендую пройти обстеження в березні з приводу вашого харчового, тобто по е, саме стравохід, це шлунок і там печінка, тобто низ повністю живота. Е, я б на вашому місці е, продивився. Це дуже важливий такий аспект. В цілому також ще дуже зверніть увагу саме на спину. Тому що для лева е, пластичність дуже-дуже допомагає в е, триманні нервової системи в порядку. Тому обов'язково йога чи просто розтяжка допоможе вам вирішити абсолютно будь-які ваші запитання з приводу пов'язані з роботою. Тому що саме спина і осанка – це те, що вам обов'язково найголовніше потрібно знати. В цілому, я ще раз скажу, що мені дуже подобається ваше здоров'я. Я не бачу якихось глобальних поганих змін, але, знову ж таки, повторюся, будьте дуже обережні з тими препаратами, які ви приймаєте. Ну що, на цьому все. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Запишіть, будь ласка, пишіть коментарі, чи дійсно співпало все з вами. І а, обов'язково підписуйтесь, друзі. Для мене це дуже-дуже важливо, ваша підтримка, просто лайк, просто звичайний коментар дасть мені надію і змогу рости далі і далі і далі. А для вас це будуть постійні щомісячні класні гороскопи, на яких ми можемо розбирати абсолютно всю, все ваше життя і всі ваші нюанси, проблеми. І дійсно, я дуже сподіваюся, що вам все сподобалось. Ну що, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро.